Діти, цього ранку спішить до нас загадка. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це хто? Про що ця загадка? Правильно, діти, ви відгадали. Це загадка про гриб. Які гриби вам відомі? Так, їстівні та отруйні. Які ви знаєте їстівні гриби? Це печориці, лисички, рижики, маслюки, опеньки, боровики. А які отруйні гриби? Мухомори, поганки. До якого лиха призводять отруйні гриби? Так, вони приводять до нудоти, слабкості, непритомного стану. А зараз, діти, ми помандруємо у гості до казки. У лісі казка жила, творить казочка дива, цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Гриби наділи шапочки, так само, як у казці. Був дідуня височенький, пішов дідуня на горбок, надів крислатий капелюшок і став він схожий на грибок. Якщо твоя на те є ласка, мене ти, друже, не чіпай. Я заподію тобі лиха, це моя кредо, так і знай. Зовні я красивий дуже, та живим несу я мор. Здогадалися, напевно, називаюсь мухомор. Була собі маленька бабця, пішла бабуня на горбок, вдяглась в крислатий капелюшок і стала схожа на грибок. Якщо мене не знаєш, мене ти не чіпай, бо я бліда поганка, завдам здоров'ю край. Скільки тут грибників переходила, напускала тумана у вічі, може, справді щось дивне тут мешкає, і заманює у ліс густий. І чекав боровик понад стежкою, щоб тобі лише датися в руки. Ось он боровик який. Чи сподобалась вам казка? А від чого застерігає ця казка? Так, не брати отруйних грибів, мухоморів, блідих поганок. А зараз я прочту вам ще одну казочку. Про який грибок йдеться в цій казочці? Про їстівний чи отруйний? Послухайте. Дрімає старий ліс, а життя в ньому вирує. Виткнувся із землі маслючок, ніжка товнесенька, широкий капелюшок на самі вуха насунутий. З днем народження ласкаво привітала травичка і розсунула стеблинки, місцем поступилася, а стара сосна весь час шепотіла. А я обгорну тебе гострими гілочками, прикрою вітами. Ти ще зовсім маленький, у лісі багато друзів та багато й ворогів. Я заховаю тебе, рости, виростай. Яку назву можна назвати цій казці?
Маслючок. Який це гриб? Їстивний чи отруйний? Їстивний. А хто з вас ходив збирати гриби з мамою і татом? Хто їх сам шукав? А чи знаєте, що гриби вміють передавати інформацію один одному на відстані? Саме тому грибочки так неохоче потрапляють до наших кошиків. А зараз пограємо в гру «Їстівний чи отруйний». Я читатиму вірші, загадки, а ви знаходитиме картинки із зображенням цього гриба і відповідатиме мені, їстівний чи отруйний гриб. Білий гриб боровик, він до свого бору звик. Грибника злякався, в глицю заховався, ні очей, ні вушок, сам лиш капелюшок. Який це гриб? Їстивний. Боровик гриб їстивний. Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиві, дуже чисті, не ховаємось у листі. Лисички які гриби? Їстівні. Маленький, чепурненький, крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов. Який це гриб? Мухомор. Це гриб отруйний. На узліссі у кущах зрубані пеньочки, а на них кругом сидять купкою грибочки. Ти до них придивись, та дивись не помились, можуть бути уненьки, несправжні опеньки. Опеньки є і їстівні гриби, і отруйні. Треба уважно дивитися. По-нашому я печерниця, а по-французьки шампіньйон. Хоч куцу нога бліднолиця, але витримую фасон. Мене шукайте на світанні, у лісі, в полі, у садку. Печерниці – їстівні гриби.
Осінь – це пора, коли багато з грибів збирають в лісі люди. Але завжди, збираючи гриби, треба дотримуватись наступних правил. Ніколи не збирати для вживання в їжу незнайомі гриби. Ніколи не брати до рота сирих грибів. Знайомі гриби уважно роздивлятися з дорослими. Вживати в їжу їстівні гриби можна тільки після обробки. Неїстівні гриби залиште для мешканців лісу. Вони ними лікуються.